Філ?
Phil Connors, I thought it was you.
Філ Коннорс, я одразу тебе впізнав.
Ned Ryerson.
Нед Райерсон.
А дивіться, як він вийшов з ситуації з цим однокласником, який його на початку дратував, і він його називав як піявкою.
I have missed you so much.
Я так за тобою скучав.
Насправді, бачите, людина, тільки варто було проявити увагу до цієї людини, одразу порушується алгоритм цього персонажа, тому що він був запрограмований просто отримати якусь користь від нас. Дарма кажуть, якщо ми змінимо своє ставлення до людей, які нам докучають в цьому житті, ці люди змінять свою поведінку по відношенню до нас.
I don't know where you're headed.
Не знаю, куди ти поспішаєш, але, може, ти
Can you call in sick?
Uh,
відпросишся з роботи.
I gotta get going.
Мені треба йти.
Uh, it's good to see you, Phil.
Радий був зустрітися.
То це ключова демонстрація цього, як воно працює в нашому житті. Подивіться на початку, як цей герой прийшов до нього, як він реагував на нього. Ось ця сцена, ми прям, ну, одразу їх порівнюємо, да, тут без звуку трошки ви бачите, але все одно. І що відбувається е, потім? Цей персонаж просто, він наче розчиняється. Все, мені нічого не потрібно, він зникає з його життя. Філ змінив своє ставлення до нього, і цей персонаж втратив свій алгоритм, і він вже більше не актуальний. Розумієте, як треба вчиняти з тим, що нас дратує по життю? Не руйнувати це всередині, а проявити е, свою любов, своє інше ставлення до цього, і алгоритм того персонажу просто розчиниться.
Phil?
Філ?
Phil?
Філ Коннорс!
Phil Connors, I thought that was you.
Я одразу тебе впізнав.
This is Ned Ryerson.
Це Нед Райерсон, мій новий страховий агент.
He's my new insurance agent.
I'll say.
Ще пак. Я не бачив його двадцять років, а він раптом з'являється в мене і страхується одразу від пожежі, пограбування, викрадення машини, втрати зубів, захворювань, ушкодження кінцівок і утоплення.
I have not seen this guy for twenty years. He comes up to me and then he buys whole life term, Uniflex, fire, theft, auto, dental, health, with the optional death and dismemberment plan, water damage.
Це найкращий день в моєму житті.
Phil, this is the best day of my life.
Mine.
І в моєму.
І в моєму.
Where are we going?
Куди ми підемо?
Не будемо псувати цього дня.
Кожен персонаж в нашому житті, він виконує якусь функцію. І якщо ми будемо уважними, ми почнемо помічати ці функції, чому хоче нас навчити цей персонаж, ця людина, яка прийшла в наше життя, ці обставини, чому вони нас хочуть навчити. І ми не будемо скиглити, страждати, ми будемо уважними, винахідливими, і ми почнемо зміною свого ставлення, зміною своєї поведінки, своїх реакцій, запускати новий ланцюжок змін взаємодії. Ця людина або буде зникати через те, що е, її функція вичерпалася в нашому житті, або стосунки з нею зміняться на краще, і ми зможемо отримувати більш позитивні емоції від спілкування та взаємодії одне з одним. Що він ще почав робити? Він почав прокачувати себе як персонажа.
Він вже розумів, що і свідомість його лишається, тобто він як тіло, як персонаж перенароджується, да? Ну, в фільмі нам показується, що це той, та сама людина, але все одно свідомість людини, вона здатна збирати ці навички. Не дарма ж є люди, які з самого народження мають якісь е, здібності, якісь таланти. Ці люди щось накопичували в минулих життях, в минулих своїх втіленнях, і вони це закумулювалося в них всередині.
Філ?
Rita, hi.
Рито, привіт.
Hey, Larry.
Здоров, Лері.
Hi. How's she look?
Подобається?
Дуже?
Thank you.
Дякую. Ти знала, що він уміє робити крижані
Did you know he could ice sculpt?
No.
скульптури?
Ні.
Починає робити скульптури з льоду, вивчати цю гру на фортепіано. Це накопичується навичка в ньому, і раз за разом вона стає більш досконалою. Знову порівняння. Як на початку перша підводка, це слова, коли ведучий говорить на камеру під час репортажу, це називається підводка. Подивіться, яка була перша на початку, що він говорив.
This is pitiful.
Яка жалюгідна картина.
A thousand people freezing their butts off, waiting to worship a rat.
Тисяча людей мерзне, чекаючи появи цього гризуна.
What a hype.
Яке лицемірство.
Round like they used to mean something in this town.
Раніше бабака просто діставали і з'їдали.
They used to pull the hog out and they used to eat it.
Ви лицеміри!
You're hypocrites!
Всі!
All of you!
З якою зневагою він ставився до людей, і як він на автоматі, без почуттів говорив це все. А тепер порівняйте, як він говорив вже наприкінці фільму, після того, як він почав приділяти увагу всім людям, і як він почав зовсім по-іншому, яка енергетика в цих його словах, який посил, і як він передає цей стан, несе людям через камеру, через свої слова.
Вважав зиму темною, похмурою, позбавленою будь-якої надії порою року.
Long winter. He saw a winter bleak and dark, bereft of hope. Yet we know that winter is just another step in the cycle of life.
Але ми знаємо, що зима лише один з етапів життєвого кола. І стоячи тут, серед мешканців Панксатоні, купаючись в теплі їхніх сердець,
But standing here among the people of Punxsutawney and basking in the warmth of their hearts and hearts, I couldn't imagine a better than a long and lustrous winter.
я готовий погодитися на те, щоб зима ніколи не закінчувалася.
Пам'ятаєте, я казала фразу про те, що коли ми будемо присутні в цьому житті, коли ми не пустили свій аватар на якесь автопрограмування, самі пішли пити каву. Це такі є моменти в фільмі «Сурогат», коли всі люди мали свої певні аватари, і вони сиділи в кріслах, керували цими аватарами, і за них жили життя вони. Насправді, щось схоже відбувається в нашому житті з точки зору метафоричного. Що таке усвідомлення? Це вільна увага людини, яка не зайнята процесами в голові, думками, якимось сварками, переживаннями чогось, і людина починає віддавати цей ресурс тому, що відбувається навколо. Вона сканує, що, тобто вона не сконцентрована на чомусь, а вона деконцентрована. А деконцентрація дозволяє їй бути уважною на триста шістдесят градусів буквально. Це поняття деконцентрації ще Олег Бахтіяров вводив в своїх книгах, кому цікаво, почитайте, ознайомтеся з цим.
В нього і навіть є певні практики, як розвивати цю здібність розфокусовувати увагу, тому що увага зазвичай в житті має бути розфокусована. І сфокусовувати ми її маємо тільки в процесі творіння якогось нашого наміру, коли ми хочемо щось втілити. І от цей момент, коли людина починає бути присутньою, от подивіться, що відбувається. Коли він присутній в цьому житті, він бачить дитину, яка залізла на дерево. Ці дії народжуються в ньому досить природньо, як підбігти вчасно, розрахувати зусилля та врятувати цю дитину. Далі виникає ціла низка ситуацій, коли цей Філ починає допомагати людям навколо.
Спасибі, юначе.
It's nothing, ma'am. I have the tire and the jack.
Пусте, мем. У мене є домкрат і запаска.
Just be comfortable, all right?
Зараз усе зробимо.
Be a minute.
Одну хвилинку.
Це ключова зміна, яка відбулася з нашим головним героєм Філом, те, що він почав помічати всіх людей, почав ставитися з повагою. А ці обставини, що його життя постійно раз за разом повторювалося цей день, він почав використовувати це з користю для інших людей, і він почав їх пізнавати, піклуватися про них, виходити з цього егоцентризму, проявляти свої почуття. Через цю присутність він став давати людям повагу, увагу, допомогу потрібну в якихось моментах. Як от людина, яка поторкнулася, він врятував йому життя. Завершення фільму відбувається і виход з цього циклу тих перероджень, про які ми метафорично говорили, порівнюючи цей фільм з Сансарою, він відбувається саме після розкриття сердець Ріти і Філа, головних героїв.
No matter what happens,
Хай що станеться завтра чи далі в моєму житті.
or for the rest of my life, I'm happy now
Цієї миті я щасливий.
because I love you.
Бо я кохаю тебе.
Я теж щаслива.
Ось ми бачимо, як вони вже прокидаються разом вдвох, а це означає, що день вже не повторюється. От чуєте цю фразу?
Щось змінилося.
Something is different.
На краще чи на гірше?
Anything different is good.
Зміни завжди на краще.
Зміни завжди на краще, тому що коли все повторюється, це те, що приносить найбільше страждання для нас. Будь-яка ситуація найкраща або найгірша, якщо вона буде постійно повторюватися, якщо вона буде постійно зациклена по колу, це найгірше, що може бути і відчуватися для кожної людини. Це відсутність життя. Повторюваність – це відсутність життя.
Do you know what today is?
Ти знаєш, який сьогодні день?
Який?
Today is...
Сьогодні
It happened.
це завтра.
Воно настало.
Ну, ось і все. Фільм закінчився, і головне, що мені б хотілося сказати наприкінці цього розбору, це те, що немає нічого важчого та гіршого для кожної людини, ніж е, повторюваність одного того самого. Людина завжди прагне відчувати себе живою. Вона хоче, щоб відбувалися якісь нові події, нові почуття, нові емоції. Глибинно кожна людина і кожна свідомість, яка сидить всередині цієї людини, вона прагне еволюції, розширення та трансформації. А трансформація – це саме значення цього слова, це вихід за форму, це зміна сприйняття та початок відчуття себе як свідомості. Не як тіла, не як цього аватара персонажа, а як свідомості, яка є головною, яка є тим, чим ми є, кожен з нас насправді. Я дякую вам за увагу, за те, що ви разом зі мною подивились цей фільм, і я змогла поділитися з вами тими сенсами, які я відчуваю. До зустрічі в нових відео. Нам є ще багато про що з вами поговорити.